Українського радіо.
Знову і знову найщирішим чином вітаємо всіх, хто слухає Українське радіо о цій порі. Вітаємо в чотирьох, двох людей назвемо буквально за мить. Хоча, якщо ви пильно стежите за анонсами на хвилі Українського радіо, дуже добре орієнтуєтеся в наших соцмережах, підписані на наш YouTube канал, якщо, не дай Боже, ще ні, то мерщій це робіть, то ви вже знаєте, хто два суто технічно гостя, бо це зовсім не гості на хвилі Українського радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда ведуть цю програму сьогодні зранку для вас. І, звісно ж, ми будемо зараз говорити про всеукраїнський радіодиктант національної єдності.
Отже, сьогодні в ефірі ви дізнаєтеся, зрештою, хто автор тексту нинішнього радіодиктанту національної єдності, хто читатиме і які умови проведення. Вони зазвичай не змінюються, але разом із тим особливості організатори завжди додають. І, до речі, ці організатори зараз у нашій студії, ми в них і розпитаємо все. Отже, Дмитро Хоркін, член правління Суспільного, а також керівник проєкту «Радіодиктант національної єдності», і Юлія Шелудько, також виконавча продюсерка Українського радіо і координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю всіх.
Вітаємо.
І тепер ми почнемо робити найголовніше. Ні, ми не одразу оголосимо диктантора, не одразу оголосимо автора. Тут, точніше, треба так, щоб інтрига була збережена. Автора слеш ку, чтеця слеш чтицю. Поки що невідомо. Я сам, чесно кажучи, не знаю. Ні, мені вже, в принципі, казали, але я забув для того, щоб разом з вами, шановні слухачі і глядачі нашого Ютуба, дотриматися цієї інтриги. Все ж таки, давайте нагадаємо трошечки історії і чому от 27 жовтня, 9 листопада, в мене відлуннями якісь дуже багато версій дат. Що відбувається?
Насправді все, все, все нас веде і наших радіослухачів до єдиної важливої дати готує. Це щороку, 16 листопада, День радіо. Нам уже буде 101 рік, дорогі радіослухачі, але ми тримаємося, ви ж чуєте, що ще не скрипимо, все добре.
Ну, ми ще так нічого.
І у переддень всіх цих свят важливих ми якраз і проведемо найбільше в Україні флешмоб «Радіодиктант». І це дуже важливо. Нам дуже приємно, що уже у соцмережах люди пишуть, кипкують, хто там писатиме радіодиктанти, хто його читатиме. Готуються дізнатися, ну, які можуть бути алгоритми тексту, які будуть завдання там цікаві, які потенційні помилки можуть бути, які призи. Тому це дуже приємно нам. Але я скажу, як це вже зараз, як зародився радіодиктант. Він виник якраз багато-багато років тому, у такі ж самі дні, бо я тільки-но повернувся зі сторіччя польського радіо. Тільки-но повернувся. І саме там, під час святкування їх попередніх річниць, наш керівник українського радіо, тоді ще Віктор Набруско, Почув про те, що у них проводиться диктант, але такий трішки каліграфічний, дуже цікава ідея. Це був 1999 рік. Він приїхав сюди, а давайте зробимо і у нас. І ось так, по суті, побачивши якісь цікаві ідеї у колег, які також протягом багатьох років успішно мовлять, ми винайшли свій уже зі своїми акцентами, але улюблений мільйонами людей радіодиктант. І це дуже приємно.
Завтра польська преса вийде з заголовками «Українці вкрали у поляків радіодиктант національний».
Уже сьогодні, уже сьогодні.
Ні, насправді хороші ідеї – це лише для такого майданчику, коли можна трансформувати їх і вже додати, нанизати своїх особливостей, що ми, власне, і зробили, бо історія вже тривала. Але мені цікаво, от в нас завжди анонсується, що дата радіодиктанту буде оголошена, чекайте. Я знаю, що в День української мови та писемності проводиться, і зрештою нібито інтриги немає.
Ну, але ж плюс-мінус є, коли учні навчаються, є вихідні дні.
Але ж от,
Ми же відштовхуємося від наших радіослухачів, від їхнього графіку.
якраз і хотіла Юлію, от
Ми переносили вже, в нас були такі ситуації, коли нам доводилося зміщати і святкувати не саме в День писемності та мови, а от в інший день, плюс-мінус 2 дні, тому що на вихідний, якщо припадає, не завжди всім зручно, тому що університети, навчальні заклади, не дуже їм комфортно. І, в принципі, багато дуже організацій вже долучаються. Вони теж на роботі пишуть великими колективами, теж у вихідний день не найкращий варіант, тому ми зміщали. Але цього року у нас все склалося ідеально, якраз у День української писемності та мови будемо писати радіодиктант.
І от поступово все ж таки наближаючись до тієї миттєвості, коли ми назвемо авторка, автора, авторку і чтеця, чтицю, я хочу запитати, у мене виникало вже пару років як припущення, і оскільки Юлія Шелудько вже багато років координаторка цього велетенського проекту, у мене виникало припущення, що люди вже конкурують за те, щоб прочитати диктант і написати диктант. Ще не б'ються?
На щастя, напевно, поки що не б'ються, але були такі ситуації.
Це не так відбувається. До Юлі можуть підходити поруч і битися, а так буває, що просто це можуть бути дуже люди високі, дуже високі, не зростом і не інколи позиціями різні, так підходять і ну, розгляньте можливість, подумайте.
Угу.
Кажу, ми розберемося. Насправді у нас все завжди прозоро, у нас є робоча група. Тому що нашим потім суддею буде колективним наші радіослухачі, якщо щось не так.
Отак.
Тому там підготовка йде, ми підходимо, але справді прочитати радіодиктант або написати його, це дуже, ну, такий вагомий, ну, в певному портфоліо творчому людини пункт.
слухайте, я подумала про критерії, які, можливо, є виписані і в які можуть вписатися високі і не дуже високі люди, які можуть претендувати. Вони змінюються загалом? Чи, ну, як працює група, трошечки завісу так?
У нас є певні критерії, ми йдемо іноді на поступки автору або авторці.
Підніміть.
Тут питання таке, плануємо, що десь 200 слів має бути текст радіодиктанту, щоб всі встигли, і великі, і малі, щоб всі впоралися. Але ці 200 слів можуть трішечки бути менше або трішечки більше. Якщо автор чи авторка просять там речення закінчити чи якусь логічну думку, то плюс-мінус можемо коригувати. І у нас є робоча група, яка має такий довгий список. Ми вибираємо, переглядаємо цих авторів, дивимося, який їхній доробок, як вони впізнавані, наскільки відомі, чи вони нам цікаві, чи вони суголосні з часом, чи вони дотримуються, чи вони люблять українське радіо взагалі, чи вони до суспільного добре ставляться, тому що не всі, наприклад, дивляться чи слухають, а ми хочемо, щоб це люди були, які дивляться, слухають, які розділяють наші цінності.
Тобто ці люди, які поважають наших радіослухачів. Нам не цікаві люди, які, відповідно, не слухають радіо і не цінують суспільне. Навіщо ж тоді вони нам потрібні в ефірі, аби ви не читали?
Вони просто знають, що це медійна подія. Я згадую Оксану Стефанівну, її інтерв'ю, попередня авторка тексту, як вона казала, наскільки їй складно було скорочувати, коли їй доводилося от йти на поступки саме до вимог організаторів. А речень у Оксани Забужко чимало.
Це якраз Юля. Юля у нас у цьому професорка.
Ага.
Це я була злий редактор.
Ні-ні-ні. Вона вміє працювати, вмовляти, заспокоювати. І, ну, тому що, звісно, відомі автори, вони можуть бути і вередливими, але це їм можна дозволити.
Отже, я нагадую, що ви на хвилі Українського радіо і на Ютубі Українського радіо в прямому етері. Зараз дивитеся саме той шмат нашого етеру, в якому ми оголошуємо автора, авторку і чтеця-чтицю радіодиктанту національної єдності. І я, як автор минулорічного жарту до Оксани Стефанівни, що диктант буде з одного речення, от тепер нарешті з пристрастю запитую у вас, панове, хто?
І скільки речень?
Оце Юля хай розкаже, хто, я скажу, хто читатиме.
Барабанний дріб. Трррр.
Добре, розповім, раз треба, то розповім, звичайно, але я скажу, що ми дуже ретельно добирали авторку цього року, і от ми її обрали, так, ми запропонували, і вона погодилася, тому що це теж, до речі, дуже відповідально, бо не завжди може і погодитися людина, тому що це така, ну, на жаль, бували такі, да, історії.
Авторка. Ага. Бувало, що не погоджувалися. Угу.
Прочитати легше.
Ну, прочитати то інше, вам Дмитро зараз розповість. Я про авторку. Вона сучасна, вона популярна, вона на хвилі, її зараз дуже багато хто знає. Її доробок суттєвий, художні романи вона пише, вона і про кулінарні звички навіть пише, серед іншого, це я так вже зовсім заінтригувала.
А, так, я починаю пригадувати.
Вона перекладає дуже багато і перекладає з англійської, іспанської та німецької мов. І вона така науковиця, дослідниця.
Готуємо словник іншомовних слів для диктанту, я вже зрозумів.
Ну, це не факт.
Не факт?
Не факт, ні. І в списки BBC входять її доробки, і вона вже була і переможницею. Тож, Назвеш? Я називаю. Добре, дуже відповідальна мить.
Отже.
Цього року авторка тексту радіодиктанту національної єдності, письменниця Євгенія Кузнєцова.
На хвилі, і це справді дуже важливо, що ми поєднуємо різні покоління.
Та-дам!
Це також було результатом таких запитів певних наших дзвінків, наших радіослухачів, тому що вони телефонують, вони пишуть. Ми проїхали всю країну ще з нагоди сторіччя, ми ж спілкувалися. І от всі, хто хотіли, щоб був цікавий сучасний автор, який на хвилі, Євгенія Кузнєцова працюватиме із нами над текстом радіодиктанту. А друге, а я тобі скажу, постійно наш підкузьмують щось не так, довго не так, там занадто швидко читали.
От друге ти.
А це люди професійні чи непрофесійні. От ви запросіть, це вчителі просили також, це просили і наші колеги із різних медіа. Ну, треба людину, яка є авторитет як читець, яка, ну, є просто майстром слова. І щоб не було жодного зауваження, і водночас людина відома в своїй професії.
У мене аж серце зараз стукає.
І, знаєте, я так подивився, а хто відомий і водночас, ну, авторитетний, авторитетний і незабронзовілий. І стояв, ви знаєте, у сквері біля театру Шевченка, театру Франка.
Ага.
І люди стоять у черзі. Я думаю, щось, напевно, там, ну, дуже цікаве, щось таке, можливо. А люди стоять у черзі за квитками. Я запитав, на які там вистави. Та оце із Наталею Сумською. Я думаю, о, нам треба ті, за ким стоять у черзі, кого слухають і знають. У цьому році народна артистка України, провідна українська театральна кіноакторка, телеведуча, наш радіоголос у багатьох радіовиставах Наталя Сумська із філігранною точністю української вимови, ювелірною точністю, стане нашим голосом і обличчям радіодиктанту.
Я зараз розпливаюся в усмішці, бо це кайф.
Національної єдності. Я тільки додам, що Наталя Сумська – це ще і історія так само радіодиктант, вона завжди пише його. От завжди камери вихоплюють її, бо є що показати. І, зрештою, те, що пише Наталя Сумська, і її інтерв'ю – це людина, яка живе радіодиктантом. І це, напевне, дуже такий влучний, постріл не скажу, але
І ми з вами, розумієте, ми поєднуємо те, що важко поєднується, тому що є ті люди, які добре пишуть, але їм ще складно сказати усно. Є люди, які можуть багато говорити, але їм важко написати, тому що це і різний, навіть інші світи.
чому я запитала, чи легше
Інші світи.
Угу.
І оце унікальне поєднання цікавих, хороших текстів і прочитання так, що ну, це ледь не гіпнотичний вплив, тому що це майстерність.
читати?
Це правда гіпнотичний вплив. Я зараз згадую і диктанти і Павла Вишебаби, і Ади Роговцевої, які читалися, і це правда фантастично. Ми зараз в етері, наші уважні слухачі можуть почути рубрику «Пишемо, готуємося до радіодиктанту», пишемо радіодиктант без помилок щодо підготовки. Можливо, тепер вже знаючи авторку, можна іще на чомусь закцентувати. Я так натякнув на словник іншомовних слів, судячи з усього не вгадав, але, Юлю, а текст вже є?
Ні, тексту ще немає, і якби він навіть був, то я б вам нічого про нього не розповіла.
Ні, це зрозуміло, але цікавий факт, чи от на цьому етапі він уже існує.
Текст в процесі народження, він саме народжується.
Народжується.
І якраз Наталя Сумська запитує, а коли він буде, бо вона хоче заздалегідь почати готуватися. Але, направду, текст з'являється буквально за кілька днів до самої події, тому що це має бути вже от відточений фінальний варіант, і вже з всілякими змінами, доповненнями, ускладненнями чи спрощеннями, не буду так залякувати наперед.
Угу.
Тому ми очікуємо на цей фінальний варіант тексту, і як тільки він буде, нікому його не показуючи, передається він лише одній людині, тій, яка буде читати цей текст. В нашому випадку пані Наталя Сумська, я знаю, що вона професійна людина, вона з цим вміє працювати, тому, я думаю, кілька днів для неї буде достатньо, і вона впорається з читанням 100%.
Ще трохи про організацію. Зрозуміло, що в організаторів дуже великий пласт роботи. Він починається задовго до проведення радіодиктанту національної єдності. Поза тим, ну завжди ж хочеться чогось додати, щось змінити. Можливо, є якісь такі особливості цього року, чи все за класичною схемою?
Кожного року у нас з'являються якісь особливості, ми це бачимо в процесі підготовки. Ну, останні роки у нас найскладніший виклик – це те, що ми змушені писати саме в бомбосховищах, на жаль, але ми робимо все, щоб ті люди, які приходять до нас на локацію, щоб писали в безпечних місцях. І з організації, щодо організації, от цього року дуже-дуже багато звернень саме з-за кордону. Люди, можливо, це ті, які вимушені були виїхати, вони вже там обжилися, прижилися, вони вже знайшли локації, вони вже зорганізувалися в громади і вони готові долучатися, вони хочуть.
Ну, до мене звертаються саме такі.
І я хочу сказати, що в соцмережах зараз прям на рівні посольств, консульств України в різних країнах вже йдуть оголошення, і настільки великий відгук від людей, які питають, де, що, як, хоча в шапці самого посту все є прописано, але ні, люди ж люблять, знаєте, покажіть мені.
Вже все написано, так.
Це правда, дуже-дуже багато, і великі громади там по 200 осіб збираються, і маленькі, там якась буквально 2-3 родини, але всі хочуть долучитися, хтось хоче, щоб їх показали, коли буде написання тривати, хтось хоче просто бути разом і на одній хвилі з нами написати. Різні запитання виникають, і різні континенти, різні країни, міста, це дуже круто. От цього року просто такий, ну, можна сказати, прямо бум закордонних звернень. І я всіх, звичайно ж, закликаю не просто писати, а ще й потім надсилати нам листи, щоб ми побачили цю географію, де люди Долучалися, де писали.
Оце важливий момент. Чи в цьому році так само можна надсилати електронною поштою, чи можна надсилати фото або скани диктанту, трохи технічних деталей?
Цього року, власне кажучи, як і щороку, ми приймаємо тексти, написані від руки, в паперовому варіанті, в конверті, надіслані нам на Хрещатик 26. Але можна так само сфотографувати і цю фотографію прислати нам на нашу електронну адресу. Але цього року у нас були такі запити, ну, скажімо, суголосні часу, будуть люди писати ті, у яких протези. І вони не можуть написати ручкою, тому ми навіть запросили на деякі наші локації. Вони прийдуть, вони спробують написати за допомогою комп'ютера на клавіатурі, але такі роботи не будемо приймати на перевірку, тому що, ну, комп'ютер, ви розумієте, там є виправлення орфографії, це неможливо прийняти як роботу, це буде нечесно по відношенню до інших.
Угу.
Ну і шрифтом Брайля ми приймаємо традиційно, в нас завжди перевіряється, все це є. Ось така, можна сказати, особливість.
Я хотіла згадати, в нас небагато просто часу залишається, а запитань, як завжди, багато, тому що нас слухають зараз, і є люди, які орієнтуються, наприклад, на автора чи авторку тексту, вже знаємо авторку, і одразу намагаються проаналізувати стиль, щоб потім менше помилок зробити. І тут я хочу, звісно, згадати неодноразову переможницю радіодиктанту національної єдності Христину Гоянюк, яка, на жаль, в умовах повномасштабної війни зараз теж має не дуже хорошу ситуацію. Юлю, що з пані Христиною?
З пані Христиною сталася така неприємна ситуація, якщо можна це так назвати. У її оселю прилетів дрон російський, і її житла немає. Воно розбите. Це сталося у Львові в одну із атак. І станом на зараз пані Христина взагалі живе на квартирі, яку орендує, але, попри все, вона планує писати радіодиктант. І наша команда, яка у Львові організовує локацію, бо в нас будуть такі локації в різних містах України, і цього року ми завжди міняємо географію, буде в різних містах, і навіть от в прикордонні буде в Ізмаїлі, наприклад. Але у Львові пані Христина прийде до нас на локацію і буде писати радіодиктант національної єдності разом з усіма.
Отож, підбиваємо підсумки теперішнього етеру. Від Юлії Шелудько та Дмитра Хоркіна ми дізналися, що авторка цьогорічного радіодиктанту – це письменниця Євгенія Кузнецова. Читатиме диктант в студії Українського радіо і телеканалу «Перший», я так думаю, що це буде, як завжди, комбінована студія, народна артистка України Наталя Сумська. Тож, все, що нам залишається констатувати, що цей етер для вас провели Олена Зелінченко і Роман Коляда, і нагадати, найкращий спосіб приготуватися до радіодиктанту – це читати книжки, не лише авторки цьогорічного радіодиктанту, хоча щось мені підказує, що після сьогоднішнього оголошення продажі трошки піднімуться, хоча вони, давайте чесно, і так були не низькими. Тож, побачимося і почуємося в контексті радіодиктанту 27 жовтня об 11 годині на Ютубі Українського радіо, на всіх цифрових платформах Суспільного і, найголовніше, в етері Українського радіо. Пишемо разом.
Цю програму можна також дивитись на YouTube-каналі Українського радіо. Ви слухаєте Українське радіо.